Що в нас сталося на ринку з пиломатеріалами? Може мені хтось підсказати чи розповісти? Ціна кінська, це по-перше. По-друге, немає шестиметрового лісу. У нас декілька наших будівництв зупинилось, ну, близько місяця. Ну, із-за пиломатеріалів ми майже місяць там прочекали на багатьох наших об'єктах. І я не розумію, чи це так зараз щемлять всіх лісників, чи пиломатеріа... чи виробників пиломатеріалів, чи що взагалі на ринку, на ринку коїться. Підскажіть, будь ласка, свою думку в коментарях, бо дуже важкувато з лісом, дуже важкувато з надійними постачальниками. До речі, якщо ви є постачальником пиломатеріалів, напишіть нам, будь ласка, приватні повідомлення. Ми досі шукаємо компанію, з якою можна співпрацювати на постійній основі. Але якщо у вас ліс уже там по супервеличезній ціні, ну супервеличезна це вже більше десяти тисяч гривень за куб, ну краще не пишіть. У нас все одно є варіанти, де ми можемо знаходити дешевше.